Запалим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Це було страшно, як настала тиша. Усюди панував смертельний тон. Червоний кат забрав все до зернини. Ні крик людей, ні плач дітей не зупиняв. І, пухнучи від голоду, вмирали. А кат, мов навіжений, реготав. О Боже, скільки мусим це терпіти? Чому лиха година землю покрива? Покрита в чорні хмари Україна. Страшна біда і горе нас накрило. А смерть ішла, не маючи жалю. Голодна смерть! Що може бути страшніше? Дивитись на застигнувшу сльозу в очах дітей, вмираючих так тихо. Смертельний холод, смак голодомору, мільйони мертвих українців по ровах, мільйони сиріт є приречені вмирати. О Боже, що тоді був за жах? А ви сьогодні кажете: неправда. Скажіть це дітям, що від голоду вмирали. Хай будуть прокляті кати мого народу, що у дітей останнє зернятко забрав. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Нехай покояться у мирі всі, хто мучився. І у церквах, а кат ще досі крові не нап'ється, а люди помирають на очах. Всі просять їсти. Чим же їх нагодувати? О Боже, зглянься, їх немає тут. Чому усі приречені вмирати від рук цієї проклятої червоної чуми? Народе мій, не забувай страшну годину, коли усі від голоду вмирали, коли над українською землею все небо чорним обраєм заридало.